Тема не нова, але болюча. Подивіться на цього агітатора-оратора, вдохновителя.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Ця пропонує українцям вмерти як героям. Ми ніколи не були героями. І завжди, на жаль, вмирали на своїй землі героїчно, но не як герої. Тому що нагороди наші доставалися свиням. І сьогодні нічого не змінилося. Ми керівника маємо жити, дивіться, до чого він довів країну. Нагороди він дає таким самим паршивцям, як сам, хоча нарти наших хлопців. Але це не поодинокі такі агітатори. Зверніть увагу, в офісі Залужного така сама героїня є.
Все одно ми всі помремо, заявила позаштатна радниця главкома Залужного, мотивуючи людей іти в армію. Це просто треба почути.
Все одно ми всі помремо, але тут ми не всі не вічні. Ну реально, ми всі не вічні, але ж навіть якщо так станеться, там піти з цього життя гідно, це набагато краще, ніж йти по вулиці, і на тебе кирпич впаде, чи там машина тебе переїде. Бувають різні ситуації.
Воздух! Поэтому вгрыземся зубами во вражеское тело. Что?
О, довольно горло драть. Показывай пример.
Правильно. Давай на фронт. Это, товарищ, я с удовольствием. Только я не призывной, по возрасту просто не подхожу.
Ничего, подойдешь. Мы тебе по возрасту поблажку.
Правильно.
Ти героїчно вали, візьми зброю і вали, а тобі все одно вздихати. Візьміться під ручку, візьміть зброю і вперед. А це ще говорить, що в нас при владі сьогодні набрали повій і всяку погань набрали. А чому в привладних кабінетах на сьогодні люди, ті, які повернулися з війни скаліченими, чому їх сьогодні нема? Всі ж так обіцяли.
А я буду чекати, пане Володимире, коли ви вашим партнерам і собі будете рубати руки. Дякую.
Оця обіцяла, кого він поставив, а кого він поставив? Злодіїв і покидьків,
До Кобзона, до Кобзона.
які ні честі, ні совісті не мають.
Що ні президент, ні я не є людьми, які корумповані.
Українці, люди, які проживають на Україні, ми маємо об'єднатися, щоб ми могли щасливо жити на землі, яка тече молоком і медом, то ми повинні об'єднатись і захистити себе від оцих світових покидьків. Об'єднуємось, об'єднуємось, тому що немає іншого шляху, як тільки створити нам свою політичну і ідеологічну платформу. А це можемо зробити тільки ми.